Скажімо, підійшли ми до нашого автомобіля і подивились уважно, ну, спочатку на зовнішній вигляд. Все добре. Колеса, чи не порізана гума, чи не, скажімо, не терчить назовні корд, чи нема відшарування гуми. Може, ввечері там десь по темній порі їхали додому, скочили якусь яму, утром обов'язково гляньте колеса. Чи нема тріщин дисків, ободів, чи зовні ціла гума. Можливо, навіть, якщо виникають підозри, перевірити, скажімо, тиск. Тиск. Чи присутні всі гайки, чи болти, в залежності від того, як, в якому автомобілі кріпляться колеса. В даному випадку Шкода Фабія використовує болти. Якщо навіть один болт відсутній, експлуатація автомобіля буде заборонена. Уважно оглянули колеса, уважно оглянули автомобіль, як Олексій розповідав, можна трошки нагнутися, глянути, чи ніде нічого там не підтікає. І все добре.